Вітаю, маю 5 хвилин на головне. Єврокомісія готує 19-й санкційний пакет для РФ. У Хмельницькому чоловік завдав ножових поранень знайомому. Збитки від масової загибелі риби у річці Плоска перевищують 50 мільйонів гривень. Деталі далі. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зробила позачергове звернення у зв'язку із обстрілами Києва. Вона заявила, пряма мова: «Я обурена нападом на Київ, який також вразив наші офіси ЄС, і це була найсмертоносніша атака безпілотників та ракет на столицю з липня». Президентка Єврокомісії також повідомила, що дві ракети влучили на відстані 50 метрів від делегації ЄС із інтервалом 20 секунд. Ніхто із співробітників не постраждав. Фон дер Ляєн пообіцяла тримати максимальний тиск на Росію та представити незабаром 19-й санкційний пакет, а також просувати роботу над замороженими активами, щоб використати їх для України. Понад 71 тисяча військовослужбовців вже отримала статус учасника бойових дій за новою автоматизованою системою, яка запрацювала з січня 2025 року. Про це повідомляють у Міністерстві оборони України. Новація полягає у можливості отримати статус УБД через єдиний державний реєстр ветеранів війни. У Хмельницькому чоловік завдав ножових поранень знайомому. У поліції поінформували, 26 серпня близько 14 години у приватному будинку по вулиці Подільській під час пиятики між 27-річним місцевим жителем та його 36-річним знайомим виникла сварка. Згодом молодший чоловік завдав своєму опоненту декілька ударів ножем, після чого втік. Швидку та поліцію викликали свідки події. Потерпілого госпіталізували. За допомогою камер відеоспостереження за декілька годин поліція розшукала молодика. Як виявилося, він вже має кримінальне минуле за майнові злочини та за зберігання наркотиків. Тепер же йому оголосили підозру у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Зловмисник може потрапити за ґрати на строк від 5 до 8 років. Збитки від масової загибелі риби у річці Плоска вже перевищують 50 мільйонів гривень. Проте підрахунок триває. Про це повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі та нагадали деталі справи. Факт масової загибелі риби у річці Плоска було виявлено 22 серпня. Наразі проведено 10 оглядів, аби з'ясувати причини загибелі риби. Станом на 26 серпня зафіксовано понад 33 тисячі загиблих особин риби. За підрахунками Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області сума завданих збитків уже становить понад 53,5 мільйони гривень.
Спецкомунтранс розробив графіки вивезення гілля від приватних домоволодінь. У підприємстві зазначають, що вивіз здійснюється протягом першого тижня місяця у різних мікрорайонах. Мешканців просять робити в'язанки довжиною від 80 до 120 сантиметрів та складати їх напередодні дня вивезення у визначених місцях. Гілля також можна вивезти самостійно на полігон твердих побутових відходів. Відповідно до правил благоустрою, рослинні відходи, гілля, листя та інше подібне заборонено складати на території загального користування або ж викидати у контейнер. За це передбачено штраф у розмірі до 1700 гривень. Прогнозом погоди поділилися у Хмельницькому обласному центрі із гідрометеорології. Завтра очікується невелика хмарність, без опадів. Вітер буде південним від 7 до 12 метрів за секунду. Вдень пориви будуть сягати 20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі коливатиметься від 13 до 18 градусів, вдень від 24 до 29 градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура становитиме від 14 до 16 градусів, а вдень становитиме максимум 28 градусів із позначкою плюс. Дякуємо, що провели цей інформаційний день в товаристві Першого Подільського. Цінуємо ваш час та довіру. Попереду підсумковий випуск новин. Мирного вечора та ночі, втішних новин зранку. На все добре.